Вітаю вас! Напевно, ви пам'ятаєте, що я зробив вам відео про економічну модель Маркса, Адама Сміта, ну як же без цього? І знаєте, що я забув зробити? А розповісти вам про Кейнса, про кейнсіанство. То, виходить, марксизм ми розглянули, такий ринок класичний теж, а як же без кейнсіанства? Недолік. Вирішив виправитися. Ну, ви знаєте, я не розповідаю не класичну лекцію. Це, це складно, не цікаво. Я впевнений, що, напевно, ви дійсно, ну, скажімо так, ем, можливо, навіть вчили в інституті. І говорять, нічого не зрозуміло. Да, да. Тому я розповім про кейнсіанство з точки зору, ну, по-перше, про міфи, які існують, про те, що це таке і що воно дало, і як воно працює чи не працює. Да, скажімо так, теорію закрутимо практику. Це теж має значення. Тому що час від часу, дуже часто ви, ну, знаєте, скопіювали кусочок. О! Ви хоч розумієте, що це написано? Ні, головне скопіював. <laughs> Є така ситуація. Ну, знаєте, що по традиції, про Маркса, про Адам Сміта, взагалі про економіку, лекції або відеолекції, або просто відео лише для членів клубу економічної мудрості. Для мудрих. <laughs> Тому членів клубу економічної мудрості запрошую послухати, що ж таке кейнсіанство, але на такій зрозумілій мові. Що зрозуміє кожен, навіть якщо економіку не вивчав. Починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте, або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.